Підіймись нагору, руки разом. Привіт! Починаємо нашу ранкову розмову з тілом. Постав ноги ширше плеч через присяд. Підіймись нагору, руки разом. Потягни ребра в одну та в іншу сторону. 1, 2, 3, 4. Присядь на двох колінах трошки вниз, коліна дивляться по діагоналях. Через вдих нахиляйся в праву сторону. Рухай тіло вниз, вперед. Підіймай через ліво трохи вбік, нагору. І повторюємо вправу. 1, 2, 3. Рухай повільно, таз не рухається, тільки корпус, скругляючись на бік, рухається донизу і підіймається наверх. І третій раз. 2, 3, 4. Залишайся в позиції і рушаємо в інший бік. На вдих ліво, низ, право. Вдих ліво, низ, право. Вдих ліво, низ, право. І розкрийся. Вирівняй коліно. І зараз розтягнемо поперек повністю, ноги на ширині плеч. Скругляємо верхню частину тіла, сіднички вперед тягнуться. Руки беремось одна за одну в районі ліктя і спускаємось донизу на м'які, це трохи зігнуті коліна. Зараз в тебе розслаблена голова, розслаблені плечі, і ти за допомогою свого живота рушиш плечі з однієї сторони на іншу. Повільно вага тіла перехиляється з однієї ноги теж на іншу. А тепер робиш невеликий рух трошки більше донизу, стискаючи сідниці трошки більше нагору. 1, 2, голова та руки розслаблені, 3, тільки сідниці та живіт. 4, поперек круглий, 5, 6, 7 і повільно повна хвиля нагору, 8. І наша з тобою улюблена повна хвиля донизу через прогин.
Опускаєшся, сіднички працюють і підіймають круглий корпус нагору. Лопатки разом і вниз. 2, 3, 4 нагору. 2, 3. І лопатки разом вниз. 2, 3, 4 нагору. 2, 3, 4. Присядь, стисни пальчики позаду разом в замочок, лікті позаду разом в замочок. І на видих грудна частина вперед, м'язи спини працюють, і руки тягнуться вздовж сідниць донизу, донизу, донизу. І розслаб позицію, порухай плечима. 2, 3. І повторюємо замок руками, лікті разом, стискаєш лопатки і рухаєш їх максимально донизу. Коліна м'якенькі, трошки зігнуті. І рухаєш 1, 2, 3. Потихеньку спускаємось вниз, підіймаємо невеликі підбори, згинаємо коліна, сідницями сіли на п'яточки, опускаємо одне коліно до підлоги та інше. Зараз, спираючись на пальці, спробуй стати у більш комфортну позицію, так, щоб в тебе не було спазмів на прямій плантарній фасції стопи. Це ось ця зона. Можеш її трохи так потрогати, погладити, щоб ти відчула саме розтягнення на пальцях, на зовнішній частині і витягнення цієї плантарної фасції. Це буде дуже добре для всіх-всіх дівчат, особливо які полюбляють підбори і мають працювати на підборах або ходити на підборах. Добре, постав долоні пальці перед собою, перехились в сторону п'яточок, намагайся повністю їх поставити, наскільки зможеш. Дивись, тут ми розтягуємо ахілову зону і стискаємо трохи коліно на мініски, працюємо, тож до кінця в тебе, можливо, не вийде, не парся, то нормально, це в мене виходить, бо в мене перерозтяг, а ти можеш залишитися в конкретній тут позиції. Допомагай собі обов'язково руками, відчуй це невеличке витягнення і повернись, і витягнення, і повернись. І ще два рази достатньо. І витягнення, і ще один раз витягнення.
Добре. Поклади пальчики під себе, сідай на п'яточки. Зараз ножки майже разом, можеш зробити невелику відстань нога від ноги. І дотягнись пальцями рук до пальців стоп. Я хочу, щоб ти змогла їх підняти трошки нагору силою своїх рук та силою своєї спини. Зачепись. Далі рухай грудну клітину вперед, намагайся прогнутися у попереку. Тепер лікті рушать позаду тебе, і ти силою рук та плеч і спини, звісно, через напруження намагаєшся підняти пальчики дуже-дуже високо наверх. Дивись, я показую максимальний результат, а ти вже як зможеш підіймаєш на свою висоту. І один. І корпус можеш рушити трохи вперед, щоб ще більше допомогти собі на ось цей підйомчик. 2, 3, 4. І ще разочок щільніше так візьмись. І 1, 2, 3, 4. І ще щільніше намагайся. Можеш взяти глибше туди аж за пальці. І 1. Якщо судоми, передихай. Якщо можеш, то повторюєш. Достатньо. Класно. Ручки постав, перейди на коліно, позиція кішечки, кругла спина, вивільни поперек, який міг попрацювати, і м'якенька. І кругла, і м'якенька ще два рази, і кругла, м'яка, і кругла, і м'яка. Добре, зараз ставиш одну ногу перед собою, розгортаєш коліно та стопу ось в ту діагональ. Стегна тримаєш рівно, стискаєш сіднички, підіймаєш підбор. Ось тут висоту набирай і рухайся вперед. Це стегно маєш завернути плечима в протилежний бік і намагаєшся опуститися ось в такій рівній корпусом позиції, вертикальній донизу, протилежна рука на сідничку, а ця з передньою ногою теж протилежна за коліно. І вниз. Наскільки зможеш, тримай позицію. 2, 3, 4. І підіймайся, рухайся на передню ногу, підійми флекс і на видих спускайся. Долоні до підлоги. Тут вдих і ще видих. 2, 3, 4, нагору, 5, 6, 7. І разочок ще вдих. На видих. 2, 3, 4. Підйом і на іншу ножку. Зміна. Показую тобі в цю сторону оберт. Кут розгорнула. Підбор на передній нозі. Заднє стегно рівнесенько, сіднички спрацювали, стиснула разом. І коли рухаєшся, рука пішла за коліно і протилежна рука за сідницю. Якщо будеш відчувати дисбаланс, візьми за опори будь-які, які можуть бути перед тобою. І рухаєш саме сильними сідницями, рівним корпусом, ти рушиш вперед. Не нахиляй, будь ласка, корпус, тримай його рівнесенько, вертикальненько. Задача наша з тобою не вниз. Задача саме контроль цієї позиції і рух стегон вперед. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Дуже добра праця. І на передню ножку вниз. Пальчики. На видих. 2, 3. На вдих. 2, 3. Ще разочок на видих. 1, 2, 3. Підйом. 1, 2, 3. А зараз хочу спробувати з тобою, використовуючи невеличку опору, зробити вакуум живота на його легкій варіації. Якщо опори в тебе взагалі немає ніякої перед тобою, ми теж зможемо це попрактикувати. Ти просто поставиш ножки на підлогу і підіймеш сідниці, спираючись на лопатки та на голову, на потилицю. Але якщо ти маєш опору, то буду просити тебе поставити ножки ще й на височину нагору. Сіднички підіймаєш, і саме в цей момент ти відчуєш, як твій живіт може впадати, наче так розслаблятися. І ось так долонями з лобкової частини просто порухай свій животик, гладячи, його порухай донизу. Від кута одного стегна до протилежної кістки іншого стегна. 1, 2, 3, 4. Тепер двома долонями по колу, часовому колу зроби оберти 7 разів. Таке коло навколо животика. 6, 5, 4. Спокійно дихай. 3, 2, 1. Опусти тазову частину. Лягай так, щоб тобі було комфортно підіймати свої стегна зараз в процесі. Що ми маємо з тобою зробити? Спочатку для вакууму робимо повний вдих і намагаємося розкрити грудну клітину. Вдих. І животик, ти відчуєш, він підтягується знизу. Спочатку повний видих. Вдих. І повний видих. Тепер на вдих рухай долонями в коліно, наче спираєшся та відштовхуєшся. Вдих та видих. Дуже добре. Ще разочок вдих. Спирайся руками, живот впав. І видих. А тепер те саме зробимо, але будемо спиратися вже на плечі і підіймати стегна нагору. І вдих. І коли ти підіймаєш стегна, в тебе живіт сам, наче впадає на видих. Розслабся. Це такий рівень початківців. Ми не намагаємося зараз попрацювати силою, ми лише використовуємо свою позицію. Почнемо з цього, а далі зможемо вже робити більш складні позиції. Зроби вдих, на видих, підйом. Дозволь животу піти наверх. І зроби вдих тут на горі. І видих. Спустилося. І ще разочок. Видих. Нагору. Іначе зараз вакуумуй животик наверх до себе.
І останній раз, якщо бачиш, коли ми там зробили видих на горі, ми затримуємо подих і трохи живіт на себе підтягуємо. Ось це невеличка така сила допомагає саме цей вакуум зробити. І давай зараз покажу для тих, у кого немає опори, ти виконуєш те саме, якщо опора є, якщо опори нема, але ми виконуємо все те саме. Вдих, видих повний і животик наче трохи в себе. Тримай подих стільки, скільки зможеш. Не хвилюйся практикувати це кожного дня, навіть просто на рівні початківця. І навіть у критичні дні це теж можна практикувати, особливо на рівні початківця. Все можна. Спирайся за коліно, підіймай верхню частину тіла, сідай на свої п'яточки сідничками. Зроби вдих, видих. Похитай головою, зроби оберти головою. Збери долоньки разом. Притримай енергію всередині. І розкрий назовні. Сьогодні ти знов поспілкувалася з тілом. Скажи собі велике дякую за те, що ти знов прокинулась, знов зробила собі приємно і просто поговорила з собою. Це і є важлива частина твого дня. Повторюй це кожного дня. До зустрічі!